От знімаю відео, от 2 хвилини роботи. Лимон і сода. Насипав собі соди, лимоном наливаю і тряпочку шурую. Одна фара, то під стіну погано зле видно, а це друга ще не полірована. Видите? А тепер цього полірована. 2 хвилини. Сода і лимончик. Вручну натер. Ну, треба водою змити, може буде краще. А щоб ще краще вручну, це G3. Зразу і лак поліруєте, і ті від жуків крови, жовтизну, все збираєте. Ось так класно. Та фара ще не полірована. Зараз її полірну і будуть дві ідеальні. А це полірована вже. От як воно буде виглядати. Так що рекомендую лимон і сода. 2 хвилинки на ту, 2 хвилинки на ту, 4 хвилинки та й купа грошей зекономити.